Всіх вітаю. Сьогодні ми продовжуємо говорити вчорашній анонс, який я зробив стосовно перешкоди з правого боку. Для того, щоб ми чітко розібралися з перешкодою з правого боку, тут нам з вами повинен допомогти розділ під номером 10, під номером 10 розділ, а саме пункт, давайте саме останній пункт в розділі 10, це пункт 10.11. Саме в ньому сказано, що таке перешкода з правого боку. У разі, коли траєкторія руху транспортних засобів перетинається, а черговість проїзду не обумовлена цими правилами, дати дорогу повинен водій транспортного засобу, який наближається з правого боку. Це є перешкода з правого боку. Іншими словами, тобто, якщо ви бачите, що до вас наближається транспортний засіб, зараз ми якраз це відобразимо на малюнку. Ось, будь ласка, ось, будь ласка. Тобто ви водій жовтого автомобіля, і ви бачите, що до вас наближається транспортний засіб до вас з правого боку. Тобто транспортний автомобіль наближається до вас з правого боку. Це виходить перешкода з правого боку. Тобто в цьому випадку виходить, що ситуація така, що ми з вами повинні, як водій жовтого автомобіля, дати дорогу. Чому так? Тому що, запам'ятайте, якщо по вашу праву руку є якийсь транспортний засіб, який вам заважає рухатись, це і буде перешкода з правого боку. Ось, будь ласка. Водія жовтого перешкода водій зеленого автомобіля. Зелений їде першим. Ось це про це сьогодні ми з вами трішечки поговоримо. І далі у нас з вами є ще одна ситуація. Тобто ми сьогодні розберемо з вами тільки ситуацію по нерегульованим перехрестям, тому що зараз ще одне нерегульоване перехрестя розберемо, а саме нерегульоване перехрестя з дорожнім знаком головна дорога. Тобто у вас ситуація ось така, ви бачите, що у вас стоїть знак головна дорога, і у вас табличка, яка вказує, що головна дорога йде у вас в праву сторону. І тут також стоїть знак головна дорога і вказується, що табличка йде в ліву сторону. І може виникнути питання, хто кому повинен дати дорогу. У нас з вами буде водій червоного автомобіля і водій синього автомобіля. Тобто, ось, будь ласка, синій і червоний. Чому саме використовуємо ці ситуації? Тому що ця ситуація ось така. У водія жовтого автомобіля перешкода зелений, значить зелений йде перший. Ви скажете, стоп, ну тут же є дорожні знаки. Так, дорожні знаки є. І в цьому випадку у вас у синього головна дорога і у жовтого головна дорога. Тобто вони обоє на головній дорозі. Хто кому повинен дати дорогу? Тут дорогу дає той, у кого є що? Перешкода з правого боку. Ми дивимося, що водія синього автомобіля, по його праву руку є перешкода з правого боку. Тому у нас водій червоного автомобіля рухається першим, водій синього автомобіля поїде другим автомобілем. Ось що таке перешкода з правого боку, і так воно виглядає у нас на дошці. В житті те ж саме у нас з вами може бути. В житті те ж саме у нас з вами може бути. Тому, будь ласка, будьте уважні і спостерігайте, дивіться, що у вас показані, які знаки і так далі. І готуйтесь до складання як практично, так і теоретично іспиту. Всім бажаю успіхів!